Вітаю вас, вільні українці! Уявляєте, Єрмак знайшовся. Ми то всі думали, після того, як його відправили у відставку, він лишився безробітний, коли він там заявив, що йде відмивати свій позор на фронт. І ми всі думали, що він там бігає біля Т Ц К, оббиває пороги.
Возьмите меня! Возьмите меня!
І знайшли його в урядовому кварталі. Виявляється, він нікуди не пішов. А що ви взяли, що він там кудись пішов? Бо нам про це Зеленський сказав. Ну подумайте своєю головою. Коли нам Зеленський щось каже, коли це хоч раз було правдою?
Сьогодні вся країна дізналася, як ось тут за моєю спиною знайшли Єрмака. Це Київ, палац спорту. Це приміщення, яке належить власне Мінкульту, це державне приміщення, і до нього мали ключі, звичайно, що охорона Єрмака. Його знайшли насправді на фронті нашого терпіння, бо Володимир Зеленський, як пояснити, що підпорядковане вам УДО управління державної охорони надавали власне номери прикриття для Єрмака і були його охороною. Володимир Зеленський, друге, як пояснити, що підпорядкована вам дипломатична служба, посол України в Ізраїлі катав адвоката Єрмака на літаках, на власне службовій машині, яка належить послу, катав його в Ізраїль. Третє, як пояснити, що радник ваш стратегічних питань Камишин і секретар Р Н Б О Умєров по сьогоднішній день зустрічаються з Єрмаком? Що вони там вирішують? Все те саме, що ви з ним вирішуєте по сьогоднішній день на державних дачах.
Получається, Єрмак нікуди не уходив, він і далі керує країною. І просто, щоб нікого не дратував, його просто перестали показувати по телевізору.
двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року, тринадцята двадцять сім. Кортеж Андрія Єрмака знову приїжджає за тією ж адресою в центрі Києва. До будівлі під'їжджає мікроавтобус. Довгий час з автівки ніхто не виходить. Охоронець Єрмака оглядає вулицю. Підходить до мікроавтобуса і за сигналом з автівки виходить ось цей чоловік. Це Олександр Камишин, колишній міністр з питань стратегічних галузей промисловості України, член наглядової ради Державної Укрзалізниці та радник президента України Володимира Зеленського зі стратегічних питань.
Нагадаємо, хто такий Камишин. Камишин, коли Умєров був міністром оборони, відповідав за закупівлю тих самих бракованих мін для З С У.
Чому Міноборони допустили такі міни до армії? Вони ж, очевидно, випробовують їх перед тим, як спрямовувати у військо.
Це проблема, насправді, загалом неадекватного і некомпетентного оборонного планування. Зараз очевидно, що велика кількість проблем цих мін, вони були очевидні фахівцям всім. Ще на етапі планування виробництва. Керував всім цим Камишин, ніякого насправді він, ніякого він за це не покараний. Він був знятий з посади, але він залишається фаворитом, улюбленцем президента Володимира Зеленського.
Ну да, як це при Зеленському корупціонери будуть за щось відповідати? Навпаки, Камишин після цього ще пішов на підвищення, став радником президента. А тепер згадаємо, хто такий Умєров.
Представив сьогодні офіційно нового міністра оборони України Рустема Умєрова. Сильна людина, системна, добре знає сферу оборони. Від перших днів повномасштабної війни задіяний в переговорах щодо зброї для України. Дуже чутливі переговори, результативні. Він може перезавантажити роботу Міністерства оборони. Саме це зараз потрібно.
Так же само бувшого міністра оборони Умєрова за те, що закуповував браковані міни, за те, що був помішаний в пленках Міндіча, Зеленський, звісно ж, не покарав, зробив його просто секретаром ер ен бе о. І тепер ця людина просто їздить, домовляється за гарантії безпеки України. Ви в це вірите, що вони домовляються іменно за гарантії безпеки України, а не за свої власні?
Вже вийшла стаття Wall Street Journal, ось буквально зараз, про те, що Умєров таки погодив більшість пунктів американського плану. Водночас український дипломат на засіданні Радбезу О О Н наголосив, що Київ не приймає передачу території Росії та інші спірні пункти. За даними Wall Street Journal, Україна суттєво змінила один із двадцяти восьми пунктів. Замість аудиту всієї міжнародної допомоги до проєкту внесли формулювання про повну амністію для всіх сторін за дії під час війни.
Точно! Говно! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Это, а кто, это что это? А кто, а кто это сделал?
Так що українці, як ми бачимо, всі ці корупціонери з оточення Зеленського, які фактично своєю корупцією працюють на користь Кремля, нікуди не зникли. І зникають тільки звичайні люди, українці, гинуть завдяки їхній же діяльності, тому що ми й досі не отримали відповідь, що в нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
Ша, хлопчик, дай но тьоті сигаретку. Дякую, солодкий, а тепер слухай сюди в цій країні, якщо ти вкрав мільярд, ти меценат і совість нація, якщо шоколадку, ти ворог держави номер один сьома, хай щось таке грішне, щоб навіть прокурор заплакав. Зайшла в сільпо я, мадам, у легкому трансі, бо з цими цінами нема вже місця романсу. Взяла рошенку з горішком, маленька втіха. І тут почалося яке в хаті лихо. Впаяли тяжку стать, розбійний напад, наче я винесла весь морпортат. Прокурор оре, війна, це ж злочин віку, а я ж просто хотіла, ну, шоколадку для шику. А в раді дядя Коля, справжній шлімазий барон, вкрав три бюджети і йому низький поклон. Я за плитку шоколаду їду в душний автозак, а він за вкрадені дрони п'є в елітному барі коньяк. Ай вай, тьотя справедливість, ти баба з кривим оком, бідним нария, жирним Мальдіви боком. А кум мій Стьопа не схотів іти в штир, бо бачить у воєнкома вілла, Мальдіви й зефір. Стьопу в синій бусик, як козла на привоз, бо не хоче дохнути за чийсь офшорний склероз. Поки Стьопу везуть під каби й гармати, син міністра в Ніцці купує нові хати. Стьопі терміни на рибу ухилянта, мажору в Дубаї коктейлі, кокаїновий десант.
Один вкрав бублики, їде на етап, другий вкрав області, він, сука, топ масштаб. Не хочеш у штурм за віллу мера в Майамі, так і суши сухарики, сиди за решіткою з пацанами. Вася депутат на бруківці відмив три лями. Вчора з'їв за кордон через шлях з друзями. Гріє пузо на сонці, п'є ром на океані, поки ти за цукерку в тюремному кафтані. Йому не страшен бусик, йому не страшен дрон, бо в нього в кишені депутатський гандон. Тож, дамочки, слухайте маму, якщо брати, то ешелони, щоб на Мальдівах гріти свої целюлітні жопи. А якщо ти чесний, закрий рот і не дихай, бо закон у нас для бідних.